Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поринемо в історію української писанки. О писанко, ти символ України, любові й миру вірна берегиня, ти воскресіння весняний поцілунок, ти мамин великодній подарунок. Які ж асоціації у вас із словом писанка? Писанка – це воскресіння, кольорове яйце, Ісус, Пасха, Великдень, кошик, весна, Пасха. Що ж таке писанка? Писанки – це пофарбовані або орнаментовані курячі яйця. Виготовлення писанок пов'язувалося з дохристиянським народним звичаєм зустрічі весни, пізніше – з Великоднем. Цей вид народного мистецтва поширений у багатьох слов'янських народів, зокрема і українського. Готували писанки не тільки до Великодня, а й до інших свят. На Стрітення 14 лютого 3 штуки з хрестами, до Масляної – рожі і зірочки, на 40 святих 22 березня 40 клинців, на Благовіщення 7 квітня рослинні візерунки, на свято Вербної неділі гілочки верби, на Великдень усі візерунки, на провідну неділю темні кольори, на Вознесіння зірочки, сонце, дерева. Які ж види орнаментів були нанесені на яйця? Рослинний, тваринний, геометричний і побутовий. Існує 4 види основних розпису великодніх яєць: крашанки, крапанки, дряпанки або шкрабанки, писанки. Кожен вид має свої особливості та правила виготовлення, з якими ми і ознайомимось. Найстародавніший варіант виготовлення великодніх крашанок – використання натуральних барвників рослинного та тваринного походження. Переваги цієї техніки очевидні – все натуральне і екологічне. Крашанки виходять не лише гарними, але й 100% їстивними. Існує безліч природних барвників, які здатні давати досить яскраві і стійкі кольори. Фарби для писанок майстрині виготовляли власноруч: жовту з кори яблуні дички або з гречаної соломи, яку відварювали та настоювали. Зелений колір отримували з полови конопляного насіння, чорний – з лушпиння соняшника, брунатний колір давали лушпиння цибулі, настій дубової кори та кори вільхи. Червоний колір отримували з настою звіробою.
Для розведення фарби використовували воду, яку вдосвіта набирали з трьох джерел та до якої додавалась ще й освячена вода. Крашанка – це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Інколи для декору до яєць прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишали на готовому яйці білі відбитки листочки. Основний колір крашанок – червоний та усі його відтінки. Але до традиційних також можна зарахувати і крашенки жовтого, блакитного, зеленого та коричневого відтінків. Крапанки. На яйце наносять писачком воскові краплі та занурюють у світлу фарбу. Потім знов ставлять цятки і занурюють фарбу темнішого кольору. Коли на крапанці вже будуть цятки всіх бажаних кольорів, загальне тло вкривають темною фарбою, найчастіше темно-вишневою, темно-зеленою або чорною. Після цього віск розтоплюють над свічкою та обережно обтирають яйце від залишків воску м'якою тканиною. Дряпанка – вид крашанки. На крашанку темного кольору наносять олівцем орнамент або візерунок, який видряпують тонким лезом або голочкою. За допомогою такої техніки можна створювати витончені ажурні орнаменти. Однак робота над дряпанкою вимагає вправності, аби не пошкодити яйце в процесі. В такій художній практиці виправити помилку у візерунку буває дуже складно. А чи знаєте ви, що є ще й шкрябанка? Шкрябанка дуже схожа на дряпанку. Різниця тільки в площі малюнку. Якщо дряпанка складається переважно з тонких ліній, які утворюють візерунок, то у шкрябанці орнамент може займати значну площу, до половини першопочатково нанесеної на крашенку фарби може бути знято в процесі. Виготовлення шкрябанок у майстрів може займати до декілька днів. Писанка – традиційно український вид великодніх яєць, розмальованих вручну. Це найскладніший у виготовленні варіант кольорових яєць, адже потребує майстерності, терпіння та часу. У писанкарстві існує безліч традицій, символічних орнаментів та загальноприйнятих кольорів.
Знаки та орнаменти на писанках. Сонце. Його зображали на писанках у вигляді кола, восьмиметрової зірки, яку називали ружею. Існували прості, бокові, повні та створцеві ружі. Хрест – давній символ сонця, вогню та душі, вважається Божим знаком. Хрест – це перетин двох ліній – вічності вертикальної та часу горизонтальної, є символом буття та небуття, початку та кінця. Зоря – ружа. Цей символ зображували у вигляді 5, 6, 7, 8-гранних зірочок. Безконечник або кривулька символізує воду та плинність. Виноградна лоза за християнською традицією символ духовного відродження та давній символ роду. Дубовий листочок символізує силу, довголіття та терпіння. Пташка. Птах символізує людську душу. Є багато сучасних видів розпису великодніх яєць. До них належать наклеянка – доволі новий вид великодніх яєць. Основу можуть створювати крашанки, пофарбовані в один суцільний колір яйця, чи просто білі або коричневі яйця без попередньої обробки шкарлупи. Декоруються вони готовими наклейками, зазвичай промислового виробництва. Існує також варіант прикрашання великодніх наклейок у техніці декупажу. Мальованка. Так називали великоднє яйце, яке являє собою скоріше різновид мистецтва, аніж просто блюдо у святковому меню. Мальованки виготовляють професійними фарбами – акрилом, гуашшю, аквареллю. На таких яйцях часто зображають ікони чи біблійні сцени. Бісерка або бісеринка. Таке яйце до Великодня прикрашали бісером. В давнину його для цього видували, обсушували, натирали воском. Потім яйце тримали над вогнем і до нагрітого воску штучно приклеювали бісеринки. Зараз для основи частіше використовують звичайний клей. Він простіший у роботі та витриваліший. Дуже багато способів прикрасити писанку бісером. Бісеринки – справжні рукотворні шедеври, на виготовлення яких потрібно чимало часу. А зараз для вас домашнє завдання. Сфотографуйте свої писанки, дряпанки, крашанки і напишіть великоднє привітання. Будьте здорові, щасливі, миру нам і перемоги!